Домонтович, доктор Серафікус. Розділ 9. В доктора Серафікуса була одна вада, яка пригнічувала його і від якої він ніколи не міг звільнитись. З нього була вперта й працьовита людина, і це йому шкодило. За подробицями втрачалося ціле. У своїх наукових дослідах він імпонував ретельною поважністю свого наукового апарату, розмірами і кількістю скупчених приміток. Кожне слово в своїй статті, монографії, розвідці він стверджував низкою бібліографічних довідок. Те, що він стверджував, він обґрунтовував. Він не висловлював необґрунтованих тверджень. Кожна висловлена фраза тягла за собою тягар бібліографічних нагромаджень. Його ерудиція викликала подив, але ерудитні накопичення в примітках були потрібні хіба, може, для нього самого, щоб ствердити собі самому свою наукову сумлінність як дослідника. Примітки були прапором його наукових студій. Примітки виправдовували сенс його розвідок. Здавалось, він писав статті не для того, щоб розробити яку-небудь наукову проблему, а тільки для того, щоб, деталізуючи, тішити себе накопиченням приміток. Комаха як учений існував у примітках. Щодо цього, то Комаха не відрізнявся від своїх колег, бо їх наукова діяльність була так само не більше, як тільки приміткою до науки. Всю повноту своєї ерудиції наукові робітники вкладали в верблюжу терплячість праці над примітками. Коментаторство ставало ідеалом дослідження. Текст розпорошувався. Він продовжував існувати тільки як формальний привід для призбирування приміток. Поважність наукового досліду визначалась дріб'язковістю досліджуваної теми. Дослідники набували собі авторитету, публікуючи листи Віктора Білозерського до Миколи Макарова, досліджуючи українського філософа Василя Довговича, трактуючи питання про хто і що в порівняльно-мовознавчому аспекті, тлумачачи темні місця в слові о полку Ігоревім, або ж підносячи питання про потребу досліджувати вплив Євангелії з Святого Письма в новій літературі. Ми описуємо Комаху таким, яким він був у другій половині ХХ років. Отже, саме за тих часів, коли після хаосу і безладдя світової громадянської воєн життя, здавалось, увійшло нарешті в стале річище. Бурхливі хвилі життєвого моря втихомирились, і поверхня простяглася рівна, блискуча, осяяна лагідною тишею соняшних променів непу.
В цій усталеній налагодженості життя гіпертрофія дрібниць, репутацій, постатей, невиправданих претензій, необґрунтованих ілюзій сприймалася як суттєва конечність, як логічний висновок з наявного становища речей. Люди тішили себе ілюзією своєї власної самодостатності. В переважній, якщо не цілковитій більшості, майже всі вони прийшли в місто з села. Осівши в місті, вони так або інакше урбанізувались. Але і в місті побут старосвітських батюшок і матушок вони вважали за остаточно довершену форму ідеального життя. Урбанізацію цього побуту вони розцінювали як правдиве признання часу. Ніхто з них не дивився далі паркана у дворі свого будинку, розташованого в одному з затишних закутків ярів Гоголівської або Тургенівської вулиці. Вони працювали, жили, купували килими, меблі, валюту, будинки, пишались один перед одним ситцем і шовком на оправах своїх книжок. Сергій Єфремов справив собі теплу бекешу з сірим смужковим коміром і також смужкову шапку. Григорій Іваниця на гонорар, одержаний від ВУКОП-спілки за підручник зі шкільної граматики, купив на Фундуклеївській двоповерховий будинок, що колись належав професорові Образцову. Микола Плевако носився з проектом видати повну збірку творів Ганни Барвінок. Новицький не перший рік працював над мочемордами. Олександр Білецький на спілку з Плеваком з скраяних ножницями сторінок зшивав чергові серійні томи грубих хрестоматій. Сергій Пилипенко, як провідну постать в літературі, прокламував Биковця. Биковець був миршавий, метушливий і малописьменний. Михайло Сергійович Грушевський оточував себе в будинку на вулиці Короленка, 35 плеядою власних биковців. Зеров перекладав кримські сонети Міцкевича, Рильський в Романівці пана Тадеуша. Павло Тичина селянам зі свого села подарував трактора. Довженко фільмував квітучі яблуні, небо, трактори, землю. Сяйво процвітало. Павло Комендант збирав колекцію скляних барилиць із 17 сторіччя. Дмитро Загул жовтів, грубшав, страждав на ядуху, ходив, спираючись важко на ковіньку. Євген Плужник покашлював у підведений каракульовий комір темного ватяного пальта.
Найкращі тістечка купували у Фрудзинського на вулиці Карла Маркса, колишній Миколаївській. Каву пили в кафе на хвилинку у Валентина на Прорізній. Шинку, балик і мариновані грибки купували у Федорова на Прорізній. Крамниці були завалені крамом. Комашине курікулум вітае існувало як примітка до його ретельних наукових студій. Скінчивши термін професорського стипендіатства року 1916-го, він склав магістерські іспити і, зачитавши дві вступні лекції, був допущений викладати необов'язковий курс на історично-філологічному факультеті Київського Святого Володимира університету на правах приват-доцента. Список його друкованих наукових праць і довідка про те, що він не уникав громадської праці і виконував відповідні громадські навантаження, двома додатковими примітками до Комахового курікулум вітае стверджували, що Комаха є Комаха, професор другого розряду в Київському ІНО. Він був надто працьовитою людиною, і це йому шкодило. Він був більший і цікавіший від своїх приміткових студій і свого приміткового існування, але сумлінна працьовитість і тягар приміткової традиції були більші за нього. Тільки з людини, певної свого права бути вільною, може вийти щось більше, як урядовець, фінагент, професор, юрисконсульт, завшколи. Комасі бракувало цього почуття вільності. Почуття визволення, перетворене на успіх, не належало до числа його доброчинностей. Він працював напружено й уперто, виснажував себе, замість із презирливою іронією заперечити все те в науковій традиції, що належало заперечувати й знищити. Він ішов за течією, за плином часу. Він протестував, коли Жебелєв надрукував свої некрологи в празькому кодекс Кондаковіанум, і коли Пільняк видав своє червоне дерево в берлінському Петрополісі, дарма що він ніколи не читав перших і не уявляв собі, про що йде мова в другому. В роковини імперіалістичної війни або ж перед 1 травнем репортери приходили до нього взяти інтерв'ю для газети. Він приєднувався до резолюції, що протестувала проти захоплення китайськими генералами китайсько-східної залізниці.
Це були відписки, що ними він відгукувався на життя, потік якого проходив повз нього. Ними він завойовував право за часів НЕПу працювати в ІНО, займатися науковими студіями, друкуватись у часописах. Хребет його громадського існування складали корінці постанов і резолюцій, прийнятих на загальних зборах і підшитих до папки з написами «Справа» і «Місцевком». Він гадав, що рухається вперед. Тим часом рухалася епоха, а він лишався на тому ж таки місці. Як і більшість його сучасників, він не розумів свого часу. Він був певен, що кожний наступний день є тільки автоматичним відтворенням попереднього. Так або інакше, він, як і інші, вірив у Нечуя Левицького, в старосвітських батюшок і матушок, в рибалку Крутя, в сталість плес, зарослих комишем. Протягом десятиліття він порався серед приміток з тим, щоб з їх комбінацій складати книжки. Він не прагнув досягти від того яких-небудь наслідків. Він вірив у самоту і працю. Він писав, сортував виписки. В цьому було щось автоматичне. Наука втратила свою вагу в системі світогляду. Наукові студії знаходили собі вияв у процесі розкладу цілого на окремі дрібні деталі. Він не здібний був звільнитись від свого традиційно примітивного існування і визволити себе від самого себе. Він не належав до числа панікерів, що, чекаючи вибуху війни, якою весь час лякали громадян Совєтського Союзу часописи, закуповували в крамницях пуди цукру і мішки солі, наливали балі й ванни гасом, сушили сухарі і потім викидали їх, вкритих цвіллю геть, що в щілинах підлоги, в коробочках з-під гуталіну ховали валюту й золоті п'ятірки. Комасі треба було замість того, щоб самотнім в'язнем у самого себе, оточивши себе книжками, протягом десятиліть коперсатись у цитатах і з комбінації цитат складати докладні примітки, треба було йому ще тоді, коли перший гарматний вибух з сичанням витяг лунку нитку глухого пострілу через місто над дахом будинків, взяти в руки гвинтівку і багнетом, встромленим у груди, творити майбутнє.
Диференційованість суспільних функцій, фахова відокремленість, спеціалізація праці, конвеєрна роздрібленість рухів, відокремленість автоматизованих жестів, розподіл роботи, доведений до останньої міри дрібності, ізольована пристосованість людини до одноманітних і безперервних рухів – усе це перетворювало Серафікуса на ідеальну формулу цієї деталізованої диференційованості. Робітник не робить авта, не тче полотна, не виробляє плугів, не шиє чобіт або ж убрання. Протягом дня той самий 10 разів повторений одноманітний рух, безперервний плин конвеєрної стрічки і протягом дня 10 тисяч разів повторений рух. Зосереджена замкненість руху, фах пришиваного гудзика, вкрученого гвинта. Система конвеєра откидає будь-який контроль суб'єкта над тим, що і для чого вона робить. Тобто в даному разі світ уявлень людини, що виконує певну працю. Новий напрям заперечує логіку почуттів. Робота сучасної людини суперматична, безпредметна, як і картини сучасних майстрів. Мистецтво Пікассо, Кандінського, Клеє, Шагала сприймається як непредметне, як ребус. Перед їх картинами виникає примітивно безпосереднє питання: де річ і що тут річ? Новітнє мистецтво не має нічого спільного з об'єктивним явищем речі. З погляду так званої реалістичної традиції, нове мистецтво є непредметне чи протипредметне. Шанолюбство Бекліна як митця, коли він писав свої міфологічні картини, своїх кентаврів, селенів та німф, було скероване на те, щоб надати своїм казковим вигаданим постатям біологічної правдоподібності. Беклін жив за часів Дарвіна і Дюбуа Реймона. У нового мистецтва, свідомо чи несвідомо, протилежне завдання – обернути цей свій об'єкт на щось біологічно неправдоподібне. Нове мистецтво стало на зовсім іншу платформу, як біологія. Світ вимирає. Природа обернулася на продукт фабричного виробництва. Колишнє ремісниче товарове виробництво виходило з предметно видимого. Робітник виробляв конкретну річ, для нього існувало конкретне речове. З нього був чеботар, кравець, тесляр, стельмах, лимар, гутник, годинникар.
Він міг сказати: цей костюм пошив я, цей будинок спорудив я. Для нього існувало я і річ. Він, що робить, і річ, яку він робить. Майстер у своїх картинах відтворював речі, вклонявся перед річчю. Він пишався зі своєї любові до землі й природи, тварин і людей, частин року і їхніх плодів. Йому до вподоби були обличчя героїв, посмішки танцюристок, рельєфи медалей, профілі камей. Він виходив з нагої жіночої постаті, з архітектурної перспективи, зі світла, неба, дерев, квітів. Сучасна людина не знає цієї любовної уваги до речей, пошани до речової творчості. З неї не є чоботар, швець, тесляр, кравець, стельмах, лимар, гутник, годинникар. Вона не виробляє речей. За ціле життя своє робітник не зробить жодного дизеля, жодного паротяга, жодної голки. Система конвеєра розкладає роботу на низку часткових примітивних вправ. Сучасна людина – детальний робітник, робітник деталей, споруджувач приміток. Сучасна людина виконує часткову функцію. Одна людина продає сірники, інша зельтерську воду, ще третій odчиняє двері, чистить черевики, пришиває гудзики, пише розвідки про утворення нового наріччя на Далекому Сході та про місце різних слов'янських мов у цьому наріччі. Митець кинув малювати природу і відтворює продукти виробництва, лабораторні речі, хімічні формули, що втратили свою конкретність. Митець відтворює не природні особливості й форми речей, а зв'язки і взаємини, що обертають річ у функцію виробничих залежностей. Дріб'язкові люди обурюються з зеленого неба, синіх дерев, з картини, на якій нічого не намальовано, з малюнків, подібних на дитячі, або ж на малюнки дикунів. Але для сучасного майстра, що супроти анатомічних і біологічних законів малює потвор, це й значить творити Всесвіт і людей такими, якими вони єсть. Комаха, доктор Серафікус, і був такий, безпредметний, людина запереченого біологізму, приміткового, замкненого, схематичного існування.